Всім привіт! Знову вітаємо вас на нашому каналі. Дуже раді вас бачити. А отже, сьогодні я розкажу про те, як ми вже привезли цього красунчика додому. Коробка була дуже вузька, ви знаєте це з минулого відео. Ми е, не могли його просто взяти і дістати. Вона відкривалася з одної сторони і з іншої, і він мав тільки вийти. Ми намагались його виманити їжею, ми намагались його кликати, ми намагалися його е, трошечки підтягнути, але все це було дарма. Це налякане чудовисько зовсім не хотіло здаватися і виходити зі свого е, захисного місця. Як вийде.
Я видеооператор.
Выйдешь? Выйдешь?
Нет. Я снимаю новое
Ты
Таня, только не дразни, он может
животное.
Я не дразню.
подумать, что ты дразнишь.
Он ест.
Це, це тобі точно не треба. Але нова іграшка зробила свою справу. Коли він зачепився клювом за нею, ми трошки підтягнули, і тоді вже наш красунчик вийшов до нас.
А он на меня не нападет?
Нет.
Наверное.
Витягуй.
Да боюсь.
Почекай. Почекай, поки зачепиться. Тяни. Тяни.
Нет, он...
Тяни повільно.
О, Господи! О, Господи. Привет! Я в шоке. Можно мне мой телефончик?
<laughs> Валера витягнув його. І зразу, ви уявляєте, саме зразу він обрав мене. Він заліз до мене на руки, він заліз, е, просто почав якось проявляти е, емоції, е, заліз на плече. Я в цей момент сиділа на підлозі, пила каву і якось була геть до цього не, не готова, бо такий дзьоб моцний, все одно я його трошки спочатку боялася. Ну, чесно скажу, боялась, боялась. Він е, погладив мене клювом і перепригнув на е, стілець на столі. Ну, який потім, як ви вже бачили в наших відео, він потроху зжер. Зараз можу сказати трошки по спойлерю, він вже не їсть меблі і дуже гарно себе чемно поводить, е, ну, в більшості моментів. О, забрав. <laughs> Джека, я розказую про тебе. Далі ми ганяли його три години. Реально, це було три години. Ми збирали клітку, він адаптувався до нас, ми його гладили, він спілкувався, трошечки вдалося поїсти, а далі почалося найцікавіше. Коли клітка була вже зібрана, ми вже помістили туди все, їжу, воду.
Іграшку. Треба було його загнати. І отут починається найцікавіше. Чому я кажу завжди, коли ви берете папугу, у вас має бути дуже багато часу перші дні. Ми його вмовляли, ми його е, підштовхували, ми його заманювали, і це було нереально складно. Він абсолютно не хотів. Він постійно перелітав, пересідав і все. І ми нічого не могли йому зробити. І в фіналі, коли він вже був майже біля дверей клітки, мій чоловік просто підштовхнув його всередину і зачинив дверцю. Джек крякнув, поругався і півроку, півроку він не підпускав мого чоловіка до себе, він постійно з ним конфліктував, настільки вони злопам'ятні, нічого з цим не зробиш. Це треба зрозуміти і мати на це час. Далі обов'язково було вигодовування зі шприца. Це таке мероприятие, комусь може подобається, мені було дуже страшно. Я думаю, що всі бачили, як мати годує пташенят, і вони оце так дрикаються, шия це захльобується, не захльобується. Мені весь час здавалося, що він втопиться, що я не в те горло лью, що все буде дуже погано, що він зараз захлебнеться. Але це дало найбільш міцний зв'язок між нами. Спочатку я його виключно годувала в клітці. Я не могла собі, в нас ще не було такого контакту, я не могла з ним нічого робити, і тому я зранку вставала, зранку і ввечері я йому давала зі шприця цю кашку, бо йому було на той момент лише чотири місяці. Хоча розміром і зовнішнім він не особо від, е, розлічався. Ой, що таке? Та я про тебе ж розказую, так? Кулька укатилась. Ось ще одна, дивись, така. Red, да? І green. Це зараз я вже можу собі дозволити все, що хочеш робити з цим хлопцем, усі процедури. А тоді мені було дуже важко. І годування займало багато часу, і все навкруги було брудне, і все це треба було мити. Але саме це і дало відчуття нашої з ним близькості. Тому, якщо у вас є змога догодовувати папужку, обов'язково це робіть. Це дасть неабиякий контакт з ним. Далі, з приводу домашнього побуту, все було, чесно, не дуже складно. І роботи було не прям геть багато, але якщо ви випускаєте птаха, ви маєте розуміти, що у вас в запасі має бути дві-три години. Ара дуже вперті, надзвичайно вперті і самодостатні. І якщо ви його підведете е, таким чином, що ви будете його щось змушувати з першого разу, він може дуже сильно запам'ятати, злість е, відчути і потім вас не сприймати чи е, конфліктувати з вами повністю.
Тому, випускаючи Джека, я завжди знала, що я надовго, я вже вдома, клітка стояла, мені дуже було зручно, що клітка на кухні. Я готувала е, якусь вечерю, обід і випускала, він собі зі мною тинявся, звикав до мене, я до нього, е, все більше і більше йшов на контакт, але хочу сказати, що на руки він е, з моменту, як ми його в магазині забирали, ну це не магазин, а місце, де ми зустрічалися з продавцем, е, ми забирали Джека, він зразу пішов до мене. Тобто він зразу мене якось обрав. У нас з ним був такий собі зв'язок. Е, ще з приводу перших днів. Перші, мабуть, місяць-два ми його не вивозили з дому. Зараз ви всі бачите, що ми його лишаємо в магазині, якщо кудись їдемо, бо він у нас такий собі парень, <laughs> бачите, його самого не лишиш. Це як дитинка. І взагалі, коли ми його повністю тримали вдома, ми намагалися теж, щоб хтось був. Або діти, або чоловік, або я, ми всі чергували, всі лишалися і намагалися якомога більше, звичайно, випускати. Випускати, контактувати, грати. Але можу сказати одне, це все було дуже поступово. І свій тік-ток, і свої відео, які ми почали знімати вже через рік адаптації птаха, зараз це зовсім інший птах. Тому терпіння – це найголовніше, що я рекомендую для такого е, друга. Але вони ж живуть довго, тому один рік помучитись і все життя у вас буде вірний пернатий друг. Отже, для тих, хто хоче папуг, займайте, беріть, набирайтеся терпіння, і у вас все обов'язково вийде. А тим, кому просто цікаво, пока, вітаємо вас, будемо чекати на вас ще. Да? Ти будеш чекати ще? А, підписуйтесь і ставте лайк. Лайки. Да, Джексон? А Джексон буде вам посилати свої привіти.